А чи знали ви, що мами із нарцистичними рисами можуть глибоко травмувати своїх дітей? Вони можуть маніпулювати через правильні слова і привертати увагу за рахунок інших. Зараз ми розберемо десять ключових рис нарцистичних мам, аби зрозуміти, як убезпечити себе і відновити кордони у стосунках. Перший тип. Обожнюють триади та союзи проти, маніпулюють іншими, налаштовують родичів і друзів один проти одного. Два. Не приймають вас такими, якими ви є. Три. Контролюють ваші інтереси. Чотири. Мама – авторитарний центр сім'ї, де все служить її інтересам та її іміджу. П'ять. Відсутність емпатії, але гострий розум. Вони знають, як виявляти емоції, але не відчувають їх насправді. Шість. Емоційна розбещеність, погрози, зриви, образи. Сім. Постійна критика та осуд. Лише її думка – правда. Вісім. Відсутність сепарації. Вони ніколи не відпускають інших, їхній імідж важливіший. Дев'ять. Невизнання особистих кордонів інших людей. Десять. Материнська заздрість завжди прихована за уявною турботою. І щоб захистити свою цілісність, важливо розпізнавати ці риси і ставити чіткі межі. Якщо ви не справляєтеся самостійно, будь ласка, звертайтеся за підтримкою.